Всіх вітаю! З вами АЗС Комплект на зв'язку. Е, Хотів сьогодні показати е, відправочки, які ми робимо. Е, Зараз у нас дев'ять годин раночку. Покажу, м, значить, який у нас графік роботи, ось питали. Працюємо ми понеділок, з пі- з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. До дев'ятнадцятої нуль нуль менеджера відповідають на телефонні дзвінки. До двадцять другої нуль нуль хлопці дозбирують колонки. Ось е, показую, що зібрали з, ну, після, після дев'ятнадцятої, так скажемо, щоб було простіше. І по кожній колоночці пробіжусь, е, розкажу, хто, кому, коли і для чого колоночки збирались. Так, перша колоночка. двісті двадцять вольт. Людина подивилась відео, п-, каже, нам все зрозуміло, відео передивились, е, ми знаємо, що хочемо. І це дуже класно, кстати. Значить, двісті двадцять вольт, е, з-, зі старт-стопом. Тобто пістолет відбиваєш, колонка зупиняється. Е, значить, лічильник О Г М двадцять п'ять Q з попереднім набором і з калібровкою. По системі захисту буде стояти фільтр грубої очистки сепараторний, фільтр тонкої очистки, е, Піусі на тридцять мікрон, поворотна муфта осьова, поворотна муфта пряма. Додатково три картриджі до фільтра сепаратора вологовідділювача і три картриджі до фільтра грубої очистки. Воно, п-, друге, ще люди питають, як воно до, до нас поїде, в якому вигляді. Ось так воно і поїде. Ось так воно і поїде. Тобто, все налаштовано, ви тільки отримуєте, вішаєте, лічильник буде, якщо, ну, просите відкалібрувати, відкалібрований, е, реле настроєне під тиск, д-, довжину шлангів. <clears throat> Все буде, вся арматура буде з-, пропакована, тобто все-все-все готове. Ви тільки вішаєте. Отак от вона буде. Тут буде ще в нас, е, рукав до пістолета шість метрів, рукав на всмоктування два метри. Так, з цією колоночкою двісті двадцять, дізель, все зрозумі-, все зрозуміло. Це Міні азс Petrol pulsar Автостоп. Далі військовим їдуть дванадцятивольтові, е, з лічильниками О Г М двадцять п'ять Q, як, то, як на попередній, тільки тут двісті двадцять.
Це супер топ. Для мене це супер топ. дванадцять вольт, повітряне охолодження, е, лічильник е, з е, захистом, тобто він не перегріває мотор, показує помилки, якщо які є, е, стоїть байпаси, тобто не відриває шланги. сімдесят літрів на хвилину. Ну, просто бомба. Це такий дуже-дуже хороший середнячок, і там і не сто літрів, бо не всім потрібні, і не сорок літрів, бо замало. А тут хлопцям військовим воно то, що треба. Ми їх випробували вже, ну, сотнями, скажімо так. Сотнями. От. І от військо... я ще ні одного не побачив, що хтось мені позвонив і сказав би, хлопці, фігня це не робить, воно погане. Ні. Всім, всім, всім заходить, воно стоїть, пробить без проблем. Так, раз, два. Це їм по дізелю. дванадцять вольт по бензину. Взривозахист, е, фільтр-сепаратор. Зараз ми вирішуємо, який там картридж будемо ставити. Е, пістолет буде без відсікача, комплект шлангів. Це зі взривозахистом. Обов'язково бензин — це взривозахист. Так. Далі е, колоночка двісті двадцять. Це теж дуже класна колонка. двісті двадцять, сімдесятилітровий двигун, лічильник, механіка з калібровкою. Тут калібровочні гвинти стоять. Е, комплектація, скажімо, назвемо її так, стандартна. чотири метри пістолет, шланг два метри всмоктування. Пістолет автоматичний тут попросили. Максимально просто, надійно, недорого і недорого. А, до цієї комплектації ще два фільтра буде. Один буде на вихід, другий буде на вход. Двойна очистка. Це люди беруть собі додому. Кажуть, та нам не треба професійно. Так ніхто ж нічого й не каже там за щось професійне. Ось як мінімум ось таке брати треба. Не брати там колонки, ми, мож, ми колись збирали там по п'ять тисяч гривень колонки. Але я не кажу, ну не совітую брати, воно одноразове. Заплатіть там на десять гривень <laughs> дорожче, але вона буде працювати класно, ремонтопригодна, немає, ну, тягова, самовсмоктуюча і так далі. Все, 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 що їй потрібно, тут все буде. Е, така сама колонка, як, е, грубо кажучи, ні, не така. Двигун такий самий. Е, без старт-стопа. Також люди собі замовляють на підприємство. Заправка комбайнів, тракторів, сільхоз. Історія. Самий простий фільтр. Да, ви замітили, що на кожній колонці, крім цих, Да? Фільтрація, да? Це дуже важливо. Фільтрація на сьогоднішній день це дуже важливо, бо якість пального, ну, зовсім ніяка. Тут стоїть фільтр технічного обслуговування, двигун сімдесят літрів на хвилину, вісімсот ват, двісті двадцять, лічильник О Г М двадцять п'ять Е. Тут люди сказали, нам не потрібен преднабор. Просто, щоб всі могли зрозуміти. Ну, підійшли, побачили, записали показники. І то їм достатньо, більше нічого не треба. Все. Ну, все стандартно. Попросили е, пістолет, буде пістолет. Все. Е, так, і ще одна. Це дванадцятивольтова. Дуже проста. Моторчик тут на шістдесят літрів на хвилину, по факту дасть десь в комплектації е, з п'ятиметровим шлангом м, приблизно сорок дев'ять сорок вісім літрів. Але зауважте, що пістолет без відсікача. Тобто нема супротиву, мотор не гріється, працює добре, піни не создає, е, фільтрація стоїть, тут багаторазовий картридж. Лічильник, лічильник ві три, тобто, ну, да, ну, не дешева історія, е, плюс-мінус. Але, хоч і лічильник не дешевий, але зараз на них акція. І там щось приблизно дванадцять тисяч гривень, плюс-мінус, це треба подивитися на сайті. Буде така колонка. Ну що ще треба? Попередній набор, точність максимальна. Двигун дванадцятивольтовий, хай п'ятдесят літрів на хвилину по факту. Фільтр-сепаратор, будемо відслідковувати воду, е, можна буде його промивати багаторазовий. Е, Комплект рукавів, пістолет без відсікача. Скажу так, що зараз багато хто бере навіть без відсікача, бо піна, температура висока, ну, ніхто не хоче. Отакі комплектації. Зробили хлопці вчора до, до десятої майже працювали. Е, готово до відправки на сьогодні. От. Бо ми казали, що у нас відправка один, зборка один-два дні. Так що, бачите, ну, працюємо і дякую вам за замовлення. Бо це дуже важливо. Дякую вам за замовлення. Бо ми збираємо кожну колонку індивідуально під вас для того, щоб максимально точніше дойти до ваших е, побажань. Швидкість, точність, довжина шлангів, фільтрація, е, підключення, е, налаштування лічильників, якесь програмне забезпечення, якщо потрібно, картки, ось варіантів, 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 варіантів є достатньо.
Кому потрібні колоночки? А З С комплект на зв'язку. Люба система для перекачування: бензин, дизель, масло, е- спирт навіть є, вода, вино. В общем, перекачаємо все, що у вас є. Дзвоніть, замовляйте, пишіть на Viber, люба форма оплата, оплати, е, відправка один-два дні. Робимо все для вас. Все, всім подякував за те, що переглянули. Якщо які питання є, напишіть. Хлопчики всі відпові... ну, будуть відповіді на ваші запитання. Якщо потрібні колоночки, зайшли на сайт або написали, або позвонили. І у вас вже стоїть така краса. Всім мирного неба.